Сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати ті історичні дні. Сьогодні ми зібралися на знакових місцях нашого міста для того, щоб покласти квіти, вшанувати і ще раз згадати всіх тих, хто віддав своє життя за соборну Україну.
Попри те, що ми сьогодні відзначаємо 106-річчя вже від акту проголошення, але сьогодні актуально соборність, сьогодні актуально об'єднання українців. Насправді багато років нас намагалися роз'єднати. Дуже важливо зараз бути об'єднаними, соборними, брати уроки насправді і робити висновки з історії. Це герої, які віддали своє життя протягом багатьох десятиліть і століть. Ну і це новітні герої, які вже насправді понад 5 сотень в Хмельницькому, наші герої, які віддали вже починаючи з 2014 року у війні своє життя. Маємо пам'ятати, маємо дбати про пам'ять, маємо їх поважати, маємо поважати і допомагати їхнім сім'ям, тому що саме вони є фундаментом незалежної України, соборної.